Вітаю! Мене звати Владіслав Романов, мені двадцять повних років. На даний момент я являюсь студентом Київського університету культури другого акторського курсу майстерня Михайла Барнича. З умінь, які в мене є, я вмію водити легковий автомобіль та маю посвідчення водія категорії Б. Десять років займався народними танцями, тож хореографія для мене страшною не буде. Маю третій розряд кухара-кондитера, тож готувати я умію та люблю, а особливо люблю готувати м'ясо. Маю досвід зйомок в студентських короткометражних роботах та в серіалах. Ще маю досвід служіння в театрі. В короткометражних студентських роботах я зіграв дві головні ролі. А от в серіалах поки є актором масових сцен та епізодів. Вдячний за приділений вами час, тож буду готовий втілити ваш задум та чекатиму запрошень на знімальний майданчик.